На Ютубі кучу коротких відео і багато таких більш повноцінних відео відносно того, що DEYE не шумить. Шумить. От можете чути, як працює його внутрішній вентилятор. Це перше. Але при цьому йде в районі чотирьох кіловат генерація від сонця, є навантаження, є зарядка батареї. Проте я не за це хочу сказати. От багатьох відео показують, як їх ховають в шафу десь в квартирі, і при цьому кажуть, що він не шумить і він не гріється. Ні. DEYE гріється навіть на відкритому повітрі, на відкритому просторі доволі гарно. Звичайно, руку можна тримати, питань немає, але в мене з обох сторін є зазори. Знизу є поток, приток холодного повітря і зверху є куди йому діватися. А якщо ви замонтуєте отакий девайс десь в шафі, то у вас він буде шуміти, пихтіти, перегріватися і нічого з доброго з того не вийде. Тому думайте і читайте інструкцію перед тим, як користуватися подібними речами, тому що може закінчитися це доволі неприємно.